Доброго часу доби. Дуже багато хто у коментарях, та й загалом цікавився питанням бюджетного ножеманства. Що ж, welcome. Давайте глянемо, що можна придбати не за всі гроші світу з гострих улюбленців. Та перш ніж ви побачите та почуєте список, я закликаю вас бути свідомим того, що будь-який продукт, а особливо хороший ніж, є своєрідно витвором мистецтва. Тож не годуйте реплікантів, хоч вони й дешеві. Любите якісні дорогі речі? Годуйте тих, хто їх створює, а не знецінює. Поїхали! Деякі ножомани з нашої маленької спільноти вельми неоднозначно відреагували на те, що я взяв у пілотний випуск, заявивши, що поріг завищено. Гаразд. Давайте знизимо до відсутності. Та верхній поріг я залишу за собою. І на сьогодні це буде 2000 гривень. Це відео буде міксом складнів та фіксів різних виробників, матеріалів та можливостей. Від 0 до 500. Тут ми зустрічаємо палітру реплік, як і згодом, як правило, низької якості, а також деякі моделі фіксів, навіть породистих. Тож, як вам? По 5 пунктів для початку вистачить? Пункт перший. Практично усі низькопробні репліки. Практично 70% ножів виробництва Grandway і подібних реплікоїди. Або танці з бубном і купівля з рук. Іноді ножі з заправок з написом Гебер. Щось ось такого ж типу. І рідкісні фіскарси на кухні. Сталі 3 хром 13, 420 нержа, 440А, іноді напис Inox, та ніс тим іноксом не пахне, ну або рандом. Зрозуміти, що там, не надто важливо. Пластилінові правляться легко, втім не забуваючи так само швидко тупитись. Мора. Пункт другий. Так, ви ж хотіли мору. Тут мушу визнати, що це якраз один з найдостойніших варіантів. Це шведи, що робляться на дійсно непоганих сталях, що перевірені не одним поколінням ножоманів. В цьому бюджеті у нас живуть 511 Basic та 546. Зустрічаються у вуглецевих та нержавіючих. Цікавтесь у продавців, яка це конкретно. Перед придбанням вуглецю ознайомтесь з його особливостями експлуатації. Опінель Тамам, пункт 3. Це французи та португальці відповідно. Винятково приємні малюки. І не тільки малюки, там є і здоровані. Обидві контори випускають доволі широку номенклатуру ножів для кухні, туристів та приладдя. Дерев'яні класичні руків'я, подібні замки, подібна геометрія, чудові, легкі, недорогі помічники туриста, рибалки і просто господаря та господиня. Мають прекрасний різ і не надто прикро загубити. Ті, хто мають опеньки і подібних, обожнюють їх. І не безпідставно. Одна з найдушевніших речей за ці гроші. На останній пункт я залишу цікавинки. Я пораджу вам заходити на виставки за нагоди. Там можна зустріти цікаві штуки за копійчані гроші. І з приємного за ці ж гроші можна купити багато крутих кухонних приблуд, в тому числі бренду Victorinox. Спробуйте їх кухонні малюки, то просто чудо. І якщо вам вистачило терпіння, Cold Steel Kudu Light. Він теж там живе.
500 до 1000. Наступна сходинка. А отут вже маємо цікаву ситуацію. Бьокер – саме китайський підрозділ Magnum. А іноді навіть тайванські і китайські плюс. Зустрічаються вельми прикольні зразки. Візьмемо три, щоб не надто розганятись. Це у нас буде Most Wanted, Japanese Iris і Red Pupil. Це щось з плюс-мінус прикольних китайчиків, втім не розраховувати на якісь особливі приємності. Окрім упаковки, звісно, ідуть в металевих коробочках. Що ще можна по Китаю? Тут все ще Ganzo, іноді навіть Firebird. Непогані за свої гроші. Можна також глянути Black Fox. Mora. А отут маємо де розгулятись. Тут ми можемо знайти не одну і навіть не 20 моделей. Саме у цьому ціновому сегменті живе легендарна Mora Companion. Також зустрінемо робуст та ножі для різьблення по дереву. Як і сказано раніше, треба брати. Ці у ніші фіксів безпрограшні. Скіф і Скіф Плюс. Ну, <laughs> що тут скажеш про скіфи? По-моєму, вже все сказано давно іншими каналами, але український бренд, який виробляється в Китаї, добре згодиться для знайомства з складнями. Має великий вибір моделей за ці гроші. Власне, по сталях основна маса 9 хром, 3 хром, лімітки бувають цікавіші. Втім, не спілкувався. Якщо маєте досвід, коментарі завжди відкриті. Раз на раз. Бувають вдалі моделі, а бувають трохи кульгаві. Та кожному своє. За свої гроші краще за відверте китайське лайно з переходу. Малі приємності. Kershaw та їх моделі Cinder та Diode. Чудові карапузи для працівників служб доставки і решти користувачів, кому потрібен маленький помічник. Важливо, що ці двоє дійсно невеличкі, тож раджу пощупати перед покупкою. Можна зустріти деякі базові моделі Victorinox. Теж згодиться як малий помічник, а також і дочірників Свіза. Це, скажімо так, сучасне бачення ветеранів ножового ринку. Також три шийники від Кабар. Так-так, той самий Кабар. У трьох різних виконаннях. Деякі моделі Black Fox, Opinel і MAM. Так, вони теж тут, і тут живе левова частка їх продукту. Тож на цій категорії вони і закінчаться. Втім, тут можна зустріти багато чого цікавого. Варто пояснити, чому я поставив ці бренди один ряд, бо це одне і те ж у своїй суті. Різниця 20 років заснування компанії та трохи у замку. Втім, у нас на слуху більше, звісно, опеньки. Маркетинг, панове, вельми цікава штука. Зустрічаються також no-name китайці. І ще пачка Грандвея. Кухня також, втім, не розраховувати за цю суму на щось надто серйозне у теперішніх реаліях. Важлива поправка. За ці ж гроші можна взяти вельми непогану репліку іменитого ножа. Я все ще закликаю вас не робити цього. І надалі у цьому відео репліки згадуватись не будуть. Дякую за розуміння. 1000 до 1500. Поїхали. Буде цікаво.
І трошки більше, ніж раніше. Бьокери. Довго не будемо у цього виробника, втім тут починаються цікавинки. Можемо розглянути прикольні моделі Excalibur, якщо хочемо джентльмена, і це Front Flipper, тож спершу познайомтесь. З Magnum Forest Ranger, згоден з одним із коментарем під пілотом, а також рекомендую придивитись до моделей Mobius та Miyu. І для екзотики автомат Rubico Auto. За ці гроші відмінна цяцька. Опінелі нас тут вітають серію Outdoor, що включає в себе дещо видозмінені профіль клинків, що, втім, так само чудово ріжуть і у синтетичних руків'ях. Французькі внучки. Мені до душі не припали, але якщо хочеться осучаснення традиційного пенька, це ваше. Victorinox. У цьому ціновому сегменті зустрінуть нас базовими моделями типу Classic SD, Спартана, Кемпера та величезної кількості кухонних ножів. Усі цікаві і чудові. Не забуваємо про дочірників Свіза. Осучаснення ніхто не відміняв. Знову маємо доволі обширний модельний ряд під різні задачі. Victorinox також дуже давня контора. Згодом про них обов'язково поговоримо в окремому випуску. Cold Steel. Тут починається їх модельний ряд. І починається він в основному з малюків серії Leatherneck. Це міські шийнички, що, незважаючи на свій невеличкий розмір, не позбавлені харизми колдів. Цікаво, та розміри у цих хлопців будуть надто великі. Десь Мора. Мора тут нас може зацікавити знову доволі обширним модельним рядом для різноманітних задач. Фаворити виділю модель Outdoor 2000 та лінійку Classic. Якщо хочете зрозуміти традиційні робочники, вам туди. Kershaw. Тут зустріне моделі Lightyear, Airlock та Tremolo. Зрозумілі складники з 4 Chrome 14 і малюків Shuffle і Shuffle 2. Маю такий. Як і Сінда, дуже прикольний карапуз. Мій, крім іншого, має пласку викрутку та відкривачку для пляшок. Китайці. Тут палітра, мабуть, найширша. Почнімо, мабуть, з Firebird. Чому Firebird? Тому що серед Ganzo і подібних китайців ці вирізняються тим, що мають найбільше своїх дизайнів. До прикладу, сьогодні у нас є ось такий от карапуз. Це представник цього сімейства, це у нас Firebird. Конкретно це у нас іде модель FH923. Це сталь D2, інструменталка без особливих якихось претензій на щось сверх, але функціонально нормально. Цікава форма, це у нас фліпер. Конкретно фліпер, власне кажучи, фліпує доволі непогано. Кліпса двосторонка, без всіляких неймовірних там вау речей. І, власне кажучи, G10 не надто цупкий, щоб не рвати кишеню, при тому доволі таки гарно зроблений. На свої гроші штука вельми цікава. Кому цікаво, посилання саме на цього карапуза буде в описі. Welcome. Також сьогодні можу вам порадити таких хлопців, як Ruike. Чому саме Ruike? Тому що Ruike – це, мабуть, перша контора серед Китаю, яка мене зацікавила, конкретно зацікавила. Саме з них я почав, в принципі, цікавитись тим, що таке китайський ножопром.
На це є причина. Райки вирізняються, окрім того, що мають свої дизайни, ще й матеріалами. Переважна частина райків робиться з сандвіків. Сандвіки – це у нас швейцарські ножі, вони не надто, щоб капець які тверді, але на загал дуже крута штука. Головне, що вона дуже легко правиться і дуже слабо іржаві. Тож, як міський або польовий утилітарник, райки штука дуже цікава. У нас сьогодні є ось такий карапуз, от, але про нього ми детальніше поговоримо трошечки згодом. Тут само зустрічаємо Sanrenmu та починаються Petrified Fish з Kubei Knives. З доступних тут і зараз Artisan і CJRB. Вельми непогано. Сильно зараз не копатиму про Китай, також буде розмова окремо. Ну, і Скіф. З цих зустрічаємо модель Jog, Tawny, нещодавно презентований, та Eagle. Обирайте, які подобаються вам. Мені найбільш подобається Tawny. Півтори, дві. Зразу підемо в Китай. Тут маємо багато варіантів. З рекомендацій однозначно Kaiser. Можна зустріти за ці гроші. CH Outdoor. Свої дизайни, мацав добротно за свої гроші, зроблено як треба. І Ruike. Їх утилітарні моделі наш сьогоднішній гість однозначно варті уваги. Власне, сьогоднішній гість по райку у нас є ось такий от карапуз. Це у нас P801-SF. Саме цей ніж я зустрів першим, коли вперше побачив цю торгову марку. Я не можу сказати, що я великий фанат китайських ножів в принципі, але от конкретно цей мені сподобався. Це у нас нержавіюче руків'я, Sandvik, він же 12 хром 27, тобто хороша правильна нержа на клиночку. І акценти. Дуже гарні акценти. Він дуже характерно, класно от, для контрастності виглядає. Малюк просто за свої гроші бомбічний. Він вкладається в ціновий сегмент, в якому він зараз знаходиться. Описання на нього зрозумілих міркувань я також залишу на відео. Під фрейм. Ну, що тут зробиш? Рак. Artisan. Моделі Shark, Hornet, Arayo. Цікаві також CJRB. Однозначно з цього сегменту звучить Feldspar. Мабуть, найзгадуваніший з них. Я особисто маю з них модель Briar. Бьокери. Брачептера. Це Magnum, але познайомтесь, цікавий. CRKT з'являється у цій частині і першим, та на сьогодні, на жаль, останнім з них нас зустрічає мінімаліст. Дуже забавний малюк, що має неабияку популярність у світі. Мені воно відверто не зрозуміло. Втім, факт лишається фактом, абсолютний хіт останніх 2 років. Скіфи. Study 2 і Adventure 2. Урбаніт. Найкраще для базового розуміння. Ці вже на 9 хром. Відмінність не відчується недосвідченим користувачем, втім, позиціонується як більш корозієстійка. Кабар.
Хіт оглядачів у світі Folding Hunter, що перекладається як складений мисливський, Боба Дозьє. Легкий, традиційний, зрозумілий і прикольний. Має свій шарм, втім мені більше до смаку його дідо Buck 110. У цьому сегменті зустрічається його low-cost версія 110 Slim Select та версія Light, полегшене і осучаснене розуміння легендарного 110-го. Cold Steel також тут присутнє, і ми можемо знайти моделі Peacemaker, себто миротворець, закон читаємо. Token Spike мав другу, шийна маленька і дуже гарна голочка. Естетично неймовірні малюки на Nergich 4116. За бажання трохи попрацювати, тут нас зустріне Tough Mini. До Tough Light ми доберемось обов'язково, а це його маленький братик. Незважаючи на розміри, злий як чорт. Втім, зменшена версія, тож знайомство руки перед покупкою обов'язкове. Вікси. А от тут зустрічаємо леву частку цікавих речей. Я особисто є користувачем ось цього малюка. Я показував в попередньому випуску. Це у нас Swiss Army Climber, що згідно номенклатури носить номер 137037. <laughs> Так, у віксів цікаві артикули, чорт ногу зломить. Тут раджу просто пошукати той, що припав до душі. Вибрати матимете з чого. Kershaw. Маємо непоганий вибір, втім, все ще з кершів китайських. Я згодом, звісно, серйозніше озвучу всі подробиці, втім, майте на увазі, що Kershaw належить японському гіганту Kai Group. Там же живуть Zero Tolerance, якщо що. І далеко не всі керші автентичні американці. Coilover, Method та Chill можуть бути непоганим вибором. Ну і на солодке починаються дочірники серйозної породи. Bird. Це бюджетна гілка Spyderco. За ці кошти можемо знайти кілька моделей, зокрема знамениту Caracara 2. Ні, це не ворона, хоча з варнліфом також є. Це Spyderco курця, так би мовити, або для того, хто хоче познайомитись з їх баченням не за всі гроші світу. Видозмінена геометрія фірмового отвору, простіші матеріали і та сама ергономіка. Вельми непогано для початку. Що ж, цього, я думаю, достатньо для початку. А перш ніж попрощатись, хотілося б звернути увагу шановного товариства на кількість цікавих речей, що зростає пропорціонально ціні. Питання у ній є і буде завжди. Також, як ви могли помітити, тут не було чисто українських виробників та майстрів. Що ж, далі буде і Китай, і гіганти, і Україна. Слідкуйте за оновленнями, буде цікаво.